Вітаю вас! Сьогодні вранці прокинувся від звуків вибуху і буквально через декілька хвилин прийшли жахливі новини з Дніпра та з Умані. Росія продовжує бути терористом, обстріляла житлові будинки. І я зараз говорю про те, що якесь нагадування про те, що нам потрібно допомагати армії, допомагати Збройним силам України. Я не часто говорю про це на каналі, тому що, по-перше, і є кому окрім мене говорити, і крім того, ви самі знаєте, але хочу чітко проговорити те, що я записую відео з шахів, ви їх дивитесь, і ми говоримо, і говоримо українською мовою, за все ми маємо бути вдячні зе ес у. І тому закликаю вас донатити Збройним силам України і пам'ятати, що малих донатів не буває. Сподіваюсь, з вами все в порядку і з вашими близькими також. А сьогодні ми дивимось партію останнього туру турнірів претендентів. Це турнір претендентів, де визначалося, хто буде грати матч за звання чемпіона світу. То ми знаємо зараз, що грає Дін Ліжень Непомнящий, але ще в середині турніру претендентів це не так ясно було, що Дін Ліжень виграє. Ну, попаде, займе одне з перших двох місць. Після першого кола, тобто тут грає вісім гравців, кожен з кожним грає по два рази, всього чотирнадцять турів. І після сьомого туру Дін Ліжень знаходився навіть п'ятдесят відсотків очків можливих не набрав. Початок турніру для нього дуже погано пішов, але чим далі, далі він підіймався. І вже перед останнім туром ситуація була наступна, де Дін Ліжень йшов на третьому місці, і перед ним Накамура на півочка вигравав. І ось остання партія туру якраз була між Дін Ліженем та Накамурою. Тобто, якщо Дін Ліжень вигравав, би він займав би друге місце і виходив би в турнір претендентів. Ну, я думаю, зараз ми розуміємо, що Дін Ліжень виграв, оскільки він грає зараз в матчі на чемпіона світу. Ми зараз подивимося, як він вигравав. І ще, можливо, хтось не знає. Тобто, суть турніру претендентів в тому, що той, хто його виграє, грає з чемпіоном світу чемпіонський матч. Але оскільки минулого року, позаминулого року, одразу після закінчення попереднього чемпіонату світу, тодішній чинний чемпіон Магнус Карлсен сказав, що він вже більше не хоче грати матчі. Потім він сказав, що він буде грати матч хіба що якщо турнір претендентів виграє Аліреза Фіруджа. Але Аліреза Фіруджа бачимо, що він зайняв взагалі останнє місце і, тобто, не виграв його. І Магнус Карлсен відмовився грати чемпіонський матч, і відповідно він вже не, не є чемпіоном світу, а розігрується зараз між Яном Непомнящим та Дін Ліженем. Ось. Ну, але от, щоб грати в чемпіонаті світу Дін Ліжені, треба було виграти Накамури, і давайте дивитися, як він це зробив. Це останній тур.
Після дебюту доволі швидко пройдемо дебютну стадію, тому що нічого такого особливого не, не трапилось. Вийшла доволі симетрична структура, насправді рокіровка, слон бе сім, слон бе два, рокіровка. Бачимо, що пішакова структура абсолютно симетрична, фігури також стоять симетрично, там за відмінністю слона де три, слона е сім. Ну і позиція абсолютно рівна, незрозуміло, як має Дін Ліжень вигравати. Послідувало кінь е чотири, побили, побили еф п'ять. Слон бе один, слон переходить на поле а два, щоб давити по цій діагоналі на пішака е шість, який вже став ослаблений після того, як пішак F пішов вперед. Чорні розміняли ферзів. Тура на де вісім, слон на два, король еф сім захистили пішака. Пішак на а чотири, доволі хороший хід. Корисно знати такий прийом. Тобто, по-перше, це десь хвіртка для короля, щоб король зміг відійти, не отримав ніде мат по першій лінії. Ну і крім того, що важливо, це якесь захоплення простору на королівському фланзі, тобто, щоб чорні не змогли зіграти десь ге п'ять самі, ну і крім того, в білих з'являється цей простір. Іноді, можливо, кінь на ге п'ять стане. В багатьох варіантах корисний хід. Чорні зіграли аш шість і тура D на це один. Хід, який показує, що Дін Ліжень грає на перемогу цю партію. Незважаючи на те, що позиція абсолютно рівна і ця ну, структура симетрична, але шукає шанси, бореться і віддає відкриту лінію, по суті, тобто стояла його тура на відкритій лінії, протистояла турі чорних, але свідомо відходить від цього протистояння, віддає повністю відкриту лінію D для чорних, для того, щоб не розмінювати тури, для того, щоб залишити якомога більше фігур, щоб якомога більше шансів залишалося на, на перемогу. Зараз загрожує тура б'є це шість, слон б'є це шість і потім кінь е п'ять з подвійним ударом на короля та на слона на це шість, тому чорні грають слон де шість, прикривають поле е п'ять, тура це два, підготовлює здвоєння тур, кінь е сім, десь кінь відійшов від цього можливого удару, ну і крім того готується слон де п'ять з розміном білопольних слонів. Для чорних це звичайно вигідно, тому що тиск на пішака е шість зникне. Кінь де чотири, білі скористались відсутністю коня на це шість, поставили свого коня в центр, слон де п'ять, побили, побили, тура це один, ну вже прихопили лінію С. Тура де сім, кінь бе три, кінь переходить на поле це п'ять, можливо, ну, як мінімум бере під контроль це поле це п'ять, можливо, кінь сюди стане, можливо, після слон де чотири слон сюди стане. Взагалі поле для коня хороше, але чорне, мабуть, ну, поле для коня хороше, тому що звідти буде атакувати, чинити тиск на пішаків е шість, на пішаків а шість.
А якщо його там цього коня поб'ють, то, можливо, вийде прохідний пішак. Ну, багато є різних сценаріїв, при яких поле сі п'ять для білих дуже хороше. Слон е сім, пішак а чотири під боєм, і пішак іде на аш п'ять, ще доволі типовий гарний прийом для розуміння ендшпілю. Тобто цей хід для білих дозволяє зафіксувати пішака чорних на ге сім. Тепер рух цього пішака вперед, чи на ге шість, чи на ге п'ять буде завжди пов'язаний з розміном і як наслідок з ізоляцією пішака а шість. Отже, цього пішака десь не дуже вигідно рухати, і не дуже вигідно рухати, і він залишається на місці, де постійно перебуває під тиском ось цього слона. Гарний хід пішаком на аш п'ять, слон еф шість, розмінюють чорнопольних слонів. Ну, Дінг Ліжень тут вже немає як ухилитися від розміну слонів, але робить цей розмін на своїх умовах, ставить слона на де чотири, якщо хочуть чорні розмінюватись, то білі отримають темп для руху коня. Е п'ять грає Хікару Накамура, слон це п'ять, слон де вісім. Слон де вісім, ідея ходу десь звільнити поле еф шість для коня, тобто ось цей пішак, хоч він просунувся доволі гарно, але може бути об'єктом атаки, якщо кінь стане на еф шість. Тому тура де два, кінь стає на еф шість, але розмінюються тури і кінь поки що відволікається. Ще є у білих час придумати, що з цим пішаком робити. Тура де один, кінь еф шість, слон де шість, пішак е п'ять під боєм, кінь ге чотири, тобто вже не так вигідно розмінювати свого центрального пішака на крайнього пішака. Тому грає кінь ге чотири, захищає пішака на е п'ять, слон повертається назад на це п'ять, чорні атакують пішака на еф два. Тура де сім шах, король ге вісім, і вже бачимо, що деякі плюси білі отримали. Тобто вже їх тура змогла вторгнутися на сьомий ряд, і це, звичайно, це, звичайно, велике досягнення для, для білих, тому що, по-перше, десь атакується пішак на ге сім, ми знаємо, що це такий ряд, який найкраще може бути для тури, але що на, набагато важливіше, що десь обмежується чорний король, і в подальшому варіантах ми побачимо, наскільки цей король буде обмежений саме цією турою і як сильно це вплине на результат, на результат боротьби. Зараз пішак еф два під боєм. Я, до речі, тут покажу один варіант. Після тура де сім у чорних була можливість відійти королем на е вісім, атакуючи туру, і пішак на еф два залишається під боєм. Але після тура ге сім слон б'є еф два шах, король еф один, чорні програють через те, що тепер перед ними стоїть дві загрози. Перша — це лінійний удар тура ге вісім, і друга — це тура б'є ге чотири, пішак б'є ге чотири, король б'є еф два.
І від обох загроз одночасно не можна захиститися, тому чорні в цьому варіанті програють. Саме тому король після шаху був змушений відходити на ге вісім, щоб захищати пішака на ге сім. Пішак ге три, слон ге п'ять, король еф один. І ось тут зробив помилку Хікару Накамура. Доволі серйозно, єдина помилка всій партії, але е, саме вона стала і вирішальною. Він зіграв слоном на де вісім і пропустив можливість для того, щоб позиція досі залишається рівною, але для того, щоб повністю її вирівняти, потрібно було зробити хід тура на де вісім. З ідеєю розміняти тури, і тут важливо, що білі, здається, можуть піти там тура а сім, наприклад, виграти цього пішака, але активізація чорної тури дає навіть чорним перевагу, тому що тура йде на де три, атакує коня, а після відходу коня може забрати тура на а три. Ще також гарний варіант піти тура де два, атакуючи еф два. Чорна тура набагато активніша за туру білих, можливо, навіть більше, більше цілей у неї є. І позиція чорних фігур біля білого короля, ну, звичайно, така доволі небезпечна для білих. Тобто тут чорні навіть перевагу отримують. А якщо після тура де вісім, можливо, це варіант, який, через який Хікару Накамура не зробив цей хід, після розміну тур можливий такий варіант, де білі грають слон на де шість, хочуть вторгнутися конем на це п'ять і виграти пішака на а шість, чорні цьому толком не можуть завадити, тому що на слон бе шість слідує хід кінь це п'ять. Якщо чорні забирають коня, то білі забирають пішаком, що важливо, і цей пішак е, серйозною проблемою є для чорних, білих тут перевага. Ну, а якщо слон не йде на бе шість, король еф сім, кінь це п'ять, білі виграють пішака, але тут е, ендшпіль цей нічийний через те, що король чорних набагато активніший за короля білих. Після кінь це п'ять, король де п'ять, наприклад, за рахунок активності короля чорні тримають цей ендшпіль, незважаючи на відсутність пішака. Але десь ось цей момент пропустив, слон де вісім, і позиція білих стала кращою. Але ну, кращу позицію все одно ще треба виграти, тим більше проти Хікару Накамури, який, мабуть, ну, можливо, не найкращий, але точно один з найкращих, а можливо і найкращий захисник у світі шахів. Легенди про нього ходять, наскільки важкі ситуації він може рятувати.
Так, тура бе сім, пішак еф чотири, же еф, е еф, е чотири. Тут один момент, через який проскочило обоє шахістів, але ну, це насправді практично нереально було зробити, тому що тут комп'ютер показує, що хід еф три є у чорних, який призводить до рівності. Навіть ну, це доволі складно, особливо це тридцять восьмий хід, тобто е, залишилось два ходи до контролю і часу суперників було тут приблизно по десять-п'ятнадцять хвилин, і розібратися в тому, що пішак на еф три це сильний хід, було дуже важко. Тому що те, що зразу кидається в очі, це те, що пішак стає відірваним від, від інших фігур, і там після кінь де чотири, кінь е п'ять, білі обходять королем на аш два, ге три, і потім цього пішака з'їдають там конем. Тобто це те, що кидається в очі, і розібратися в тому, що в деяких варіантах цей пішак дозволяє створювати матові загрози білому королю, а у разі, коли білі його виграють, чорні можуть перейти в ось такий ось ендшпіль, який приблизно рівний, і відіграти тут пішака. Це один з можливих варіантів, яких були тут десятки. Ну, дуже важко було розібратись в тому, що хід пішаком на еф три це е, гарне рішення. Тобто, в першу чергу кидається все-таки те, що пішак дуже відривається від основних сил. Тому не будемо сварити тут Хікару Накамури, це вже комп'ютер нам підказує, що таки, така можливість була. Замість цього було по-людськи зіграно слона на еф шість, поставили слона на гарну діагональ, звідки слон прикриває пішака ге сім, і крім того, іноді може йти на бе два, атакувати пішака на а три. Кінь де чотири, тура е вісім, король ге два. Пішака на е чотири забирати не можна, тому що буде король еф три з подвійним ударом на туру і коня. Тому кінь е п'ять. Десь ставимо король, коня в центр і не пускаємо білого короля. Велика різниця, в чорних не такі погані фігури, тобто слон і кінь прекрасні, тура десь пасивніша в порівнянні з, з турою білих, але сама велика проблема це от король. Ось ця тура, яка по сьомому ряду цього короля обрізає, просто виграє цю партію. І все питання в тому, коли білі зможуть активізувати свого короля. Зараз поки що бачимо, що всі якісь поля вторгнення цього короля, ось ці всі поля контролюються чорними і поки що не можна його активізувати. Але як тільки він стане активним, одразу, одразу ситуація стане виграною. Кінь іде на еф п'ять, дуже гарне поле. Давимо на пішака ге сім. Тепер ну, дуже важко чорним відволіктись, слон нікуди не може відволіктись, наприклад, з цієї діагоналі. І ще раз дивимось на пішака аш п'ять, яку важливу роботу він тут відіграє, в тому, що ось цю слабкість він як зафіксував і наскільки ця слабкість значимою стала. Пішак еф три, король ге три, кінь це чотири, Десь атакує пішака на а три, на еф три вже віддає. Слон е сім, ще один чіткий хід з ідеєю розміняти ось цього слона. Після розміну слонів слабкість на ге сім просто практично неможливо буде її захищати. Кінь б'є сім, король еф вісім, кінь ге шість шах, король еф три. Виграється центральний пішак, ну і крім того, там і далі можна кінь. Різні є плани. Коня на еф п'ять, я думаю, в будь-якому випадку корисно поставити. Можливо, так, мабуть, ще краще з темпом поставити коня на еф п'ять, щоб він давив. Ну і при підтримці короля пішак Е буде йти вперед. Чорним важко, незважаючи на те, що чорні виграли пішака на ферзовому фланзі, їм важко тут провести пішаків. Тобто на а п'ять завжди буде взяття, і тура стоїть позаду пішака Б, і цей пішак Б ніколи не пройде. Після слона сім ситуація стає по суті виграною. Слон відходить на бе два, король еф три, слон а три, тобто з'їдають чорні цього пішака на а три, але, як я вже казав, він не має такого великого значення. А ось центральні пішаки білих вирішують. Король ге три, звільняємо дорогу пішаку F, кінь е п'ять, слон це п'ять, відійшли слоном, кінь еф сім, пішак еф три, пішак е чотири був під атакою тури, слон це один, тура а сім. Ну і бачимо, буквально там десять ходів назад я коментував, що у чорних всі легкі фігури гарні, лише там різниця в положенні короля та тури велике значення має. Тут ми бачимо, що ось ці маневри призвели до того, що зараз всі фігури чорних, тобто слон з'їв пішака, але що йому робити далі не видно. Кінь застряг на еф сім, поки що не може відійти, тому що там на ге сім постійно підвисає. Фігури білих повністю домінують фігури чорних, і позиція вже виграна. Слон де два, тура а шість, слон е один, шах, король ге два, слон це три, тура повернулась на а сім, кінь ге п'ять. Зараз, коли слон стоїть тут, то кінь вже може ходити, ну, але позиція білих вже виграна. Трошки повторили позицію. Кінь став на де п'ять, тура стала на а два, тура це два, слон а три, слон е три. І в цій позиції здався. Ну, можна просто подивитись на положення фігур. Білі максимально активним чином розставились. Коня поставили на де п'ять, де він блокує лінію D і залишає лише лінію С відкритою. Крім всього поля де п'ять кінь захищає постійно свого пішака, ну і стоїть в центрі, буде допомагати рухатись вперед пішакам противника. Кінь чорних, ну, по суті, немає йому де знайти якогось місця і знайти роботи, немає ніяких опорних полів, він на ге п'ять стоїть, але ну, білих, білі можуть навіть забрати цього коня. Ну і слон взагалі, слон в ауті взагалі ніяк не може увійти в гру. Абсолютно програна позиція, і Дін Ліжень виграв. Хікару Накамура здався, і ось зараз Дін Ліжень грає у чемпіонату світі з шахів. Сподіваюся, завтра в останній партії, чотирнадцята партія стане для нього також успішною, і він виграє Яна Непомнящого.
І не буде, і не буде у нас російського чемпіона шахів, будемо сподіватися. Дякую за увагу і до завтра. До побачення.